Від вчителювання в одній зі шкіл Житомира до акторства у телевізійних проектах «На трьох» і «Дизель-шоу». Молодша сестра загиблої у моторошній ДТП на Київщині української артистки Марини Поплавської Людмила в інтерв'ю OBOZ.UA розкрила невідомі сторінки з короткого життя найріднішої для неї людини. Про першу роботу акторки, її справжнє ім'я, коханого за кордоном, а також про страшний день для її сім'ї у 2018 році. Про все це за мить. Марина Поплавська, її справжнє ім'я Маріанна, уродженка Новоград-Волинського, що на Житомирщині.
У паспорті сестра записана Маріанною, так назвала мама. Колись розповідала, що таке ім'я мала одна французька фігуристка, яка їм дуже подобалася. Татусь і матуся вдома завжди називали її Мар'яночкою. Вони нас обох своїх дівчат дуже любили.
Після школи Марина Поплавська вступила до Житомирського державного університету імені Івана Франка на факультет української філології. Більше 20 років викладала українську мову та літературу, роботу у школі поєднувала з акторством у КВК «Дівчата із Житомира». Згодом молоду та перспективну дівчину почали запрошувати до різних телепроєктів країни. Марина обрала дизель-шоу, утім вчителювання не полишила, каже її сестра Людмила Поплавська.
Діти поважали та обожнювали її, а вона їх. Марина пішла з класного керівництва та з часом перевелася на чверть ставки. В Житомирській школі вона працювала до останнього. Зі школи я вже потім сама забрала її трудову книжку. Не була б моя сестра педагогом, мабуть, не було б і акторської професії. Вся творча історія починалася з лав педагогічного інституту, який Марина закінчила з відзнакою.
Коли Марина Поплавська стала відомою завдяки своїй головній ролі у дизель-шоу, сестри бачилися не так часто, каже Людмила.
Я в її телефоні була записана «Моя Людочка», а вона у мене Маріанна Францівна. Колись була в нас одна важлива розмова, і Марина сказала наступне: «Ти є в мене, я в тебе».
До речі, Марина Поплавська – хрещена мати для старшої доньки Людмили.
Менша теж зверталася до неї виключно хрещенка. Між ними трьома була не просто любов, це були стосунки на межі обожнення. Маріана казала: «Твої діти, мої діти». Якось я знайшла в інтернеті одне з їх інтерв'ю, де прочитала такі слова: «Навіть якщо всі відвернуться від мене, мене будуть любити маленькі серця двох племінниць і сестра. І мені цього вистачить. Для мене це весь світ, і я буду щаслива».
За словами Людмили Поплавської, сестра, якщо приїздила в Житомир або ж поверталася з якогось концерту, дизель-шоу завжди зупинялася у найближчих. Мовляв, чекала на неї у будь-яку пору доби.
Дзвоніть, заїду, але вранці потрібно бути в Києві. В цьому плані у нас все було налагоджено. Ми мали домовленість з одним місцевим водієм, який відвозив її на роботу. Всі її речі в нашому будинку досі залишилися на своїх місцях: вбрання, прикраси, книги.
Менша дочка вподобала собі дві її каблучки, носить. Я дуже люблю одні сережки. Мені їх Марина подарувала, бережу їх.
Акторка Марина Поплавська пішла із життя 5 років тому у 48-річному віці. Її життя обірвалося зранку 20 жовтня 2018 року у результаті дорожньої трощі на трасі у Київській області. В автобусі, який їхав із гастролей у Львові до столиці, перебувало 14 акторів «Дизель Студіо». У момент зіткнення Марина Поплавська сиділа поруч із водієм. На жаль, вона загинула на місці.
У мене відняло руки та ноги. Марина писала мені близько 12-ї ночі. Повідомила, що вирішили після концерту їхати додому, не ночувати в готелі. Написала: їдемо до Києва. Більше повідомлень не було.
Втрату сестри Людмила переживає дуже важко. Жінка зізнається, досі не може із цим змиритися. Каже, часто думає, якою б Марина була зараз.
Те, що її немає, дуже боляче. Моя сестра була дуже світлою людиною. Вже після трагедії до мене на роботу приходили незнайомі люди, просто щоб поговорити про неї. Вони розповідали, що комусь вона оплачувала хіміотерапію, комусь давала гроші на операцію. Люди дякували і плакали. А скільки людей прийшли із нею попрощатися? І це був понеділок, робочий день. По Житомиру було викуплено всі квіти.
У культурної діячки Марини Поплавської не було ні чоловіка, ні дітей. Проте в останні 2 роки мала коханого за кордоном. Сестра Людмила каже, він кілька разів дзвонив після того, як акторки не стало.